Щороку сьомого грудня відзначається Всесвітній день української хустки. В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя й ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Хустка супроводжувала людину протягом усього життя. Для жінки хустка була оберегом, оскільки захищала волосся володарки від навороту та злого ока. Українська хустка – невід'ємна частина української культурної спадщини. Сьогодні пропоную вам зробити українську хустку.
Для роботи нам потрібно взяти аркуш паперу у вигляді квадрата, червоного, синього або іншого кольору за вашим бажанням, готові вирізані листочки, круги великі і малі, клей, серветку. Я взяла аркуш паперу червоного кольору. Зараз буду викладати візерунок на квадраті. По кутах розкладаємо великі круги. Ось так. Потім беремо маленькі, маленького розміру кружечки і викладаємо ось таким чином. А зараз по краям від нашої квіточки викладаємо ось так листочки. А тепер все це приклеїмо. Починаємо приклеювати спочатку великий круг. Намастимо клеєм. І ось так у куточку його приклеїмо. Тепер беремо маленький кружечок. І ось так його наклеїли. Листочки. Один листочок.
Та другий. І таким чином все приклеїмо.
Ось така хустка вийшла у мене. Отже, хустка – це оберіг жінки, бо оберігав її від усього злого, лиха. Нехай всім жінкам і бабусям несуть хустки барвисті, красу, як сад навесні. Чекаю на ваші гарні хустки. До побачення!